Вітаю на Суспільному. В етері програма «Тема дня». У студії працює Альона Волошин. У Черкасах ремонтують інклюзивно-ресурсний центр. Про це сьогодні, двадцять шостого серпня, Суспільному розповіла директор закладу Світлана Скляр. На це з бюджету міста спрямували один мільйон чотириста тисяч гривень. Нагадаємо, заклад запрацював минулого року та надає послуги для дітей з особливими освітніми потребами. Які послуги для дітей з особливими освітніми потребами надає центр, що планують обладнати в інклюзивно-ресурсному центрі Черкас, де займатимуться діти з особливими освітніми потребами до завершення ремонту. У студії директор комунальної установи «Інклюзивно-ресурсний центр Черкаської міської ради» Світлана Скляр. Вітаю вас.
Вітаю глядачів Суспільного.
Також пані Марина, син якої отримує освітні послуги в Черкаському інклюзивно-ресурсному центрі. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Пані Світлано, скільки наразі дітей отримує послуги в інклюзивно-ресурсному центрі?
А наразі в нас отримують до тисячі дітей, щоб бути точними, дев'ятсот п'ятдесят вісім дітей з особливими освітніми потребами. Але це дані за минулий рік. А в цьому році у нас вже є нові дітки, які вперше виявлені і звернулися до нашого центру, десь до двохсот дітей.
Так. Що таке особливі освітні потреби?
Дуже часто задаються запитання, є такий вислів «особливі потреби», це коли дитина має порушення фізичного розвитку. А особливі освітні потреби – це коли треба обов'язково для дитинки ще спеціальну програму навчання, яку у умовах нашого центру ми здійснюємо комплексну оцінку розвитку дитини, вивчаємо дитинку, здійснюємо діагностику, а потім радимо освітню програму згідно її порушення. Ну, порушення, наприклад, зору, слуху, порушення опорно-рухового апарату, в залежності від того, яке дитина має порушення.
Окрім тих, які ви назвали, так, які ще освітні потреби, тобто з якими ще освітніми потребами займаються діти?
Дуже часто до нас звертаються дітки, які мають розлади аутистичного спектру, дітки з синдромом Дауна, діти з порушенням опорно-рухового апарату у вигляді Д Ц П, часто до нас також звертаються, і діти з порушенням інтелектуального розвитку.
Пані Марино, запитання до вас. Які особливі освітні потреби потребує ваш син?
У нас э, тяжелая задержка по речи и, соответственно, по развитию. Поэтому э, мы тоже обратились в инклюзивный центр. И <laughs> я вообще очень рада, что он есть в Черкасах, появился.
Як ви взагалі про нього дізналися, так і які довідки, можливо, отримували, до яких спеціалістів зверталися?
Мы всегда обращались к логопедам, потому что, ну, задержка речи ребенку уже почти пять лет, поэтому, ну, уже с трех я понимала, что он, задержка у него в развитии. Но э, в Черкасах, скажем, очень сложно с такими специалистами. Никто не понимает, э, как работать с ребенком, э, с, с особенностями, скажем так. Он особенный мальчик, и э, к нему нужен немножко другой подход, не такой, как общепринято ко всем детям. И э, в центр я попала случайно, нашла на Фейсбуке, как порекомендовала страницу, кто-то из друзей был там уже, и э, нашла их адрес, обратилась сюда, и попали мы так на комиссию.
Є діти, з якими особливими освітніми потребами отримують послуги в центрі, ми почули, так? Що саме, що це за послуги, які отримують діти в вашому центрі?
Наш центр здійснює комплексну психолого-педагогічну оцінку розвитку дитини. Що це мається на увазі? Ми здійснюємо оцінку фізичного розвитку, оцінку мовленнєвого розвитку, оцінку когнітивної сфери і емоційно-вольової сфери. Якщо дитинка вже навчається, наприклад, в школі, то здійснюємо освітньої сфери оцінку і потім розробляємо такі рекомендації, які є в першу чергу дуже дієві для батьків, тому що в першу чергу ми робимо комплексну оцінку для батьків, розписуємо, які повинна дитина отримувати послуги, і потім рекомендуємо, яка повинна бути освітня програма. І крім освітньої програми, ще які повинні працювати корекційні педагоги і спеціалісти, в залежності від того, яке має дитина порушення.
Які о, працюють фахівці у центрі, ви вже про них згадали, так що працюють, які детальніше, тобто хто здійснює ось цю діагностику, хто дає рекомендації на те, яко, якої саме освіти потребує, в якому саме ракурсі повинна навчатися дитина?
Ну, згідно законодавства, взагалі в центрі повинні бути всі корекційні педагоги і дефектологи. Що це мається на увазі? В залежності від порушень повинно бути, наприклад, якщо дитина з порушеннями слуху, сурдопедагог. Якщо дитина з порушенням зору, тифлопедагог. Якщо дитина з порушенням мовлення, це вчитель-логопед. Якщо дитина має порушення інтелектуального розвитку, обов'язково повинен бути вчитель-олігофренопедагог. Ну і якщо є порушення емоційно-вольової сфери або когнітивної, це повинні бути два практичних психолога. Наразі в центрі в нас брак спеціалістів і фахівців, у нас взагалі чотири спеціалісти разом з директором.
Два психолога в мене є і вчитель олігофренопедагог. Зрозуміло, що це велика проблема, хоча у нас зараз є дві вакансії вчителя-логопеда, і ми вже неодноразово подавали на конкурс, висвітлювали на сайті міської ради, на сайті Департаменту освіти та гуманітарної політики, але так до нас ніхто не звернувся з вчителів-логопедів. Чому? Тому що зазвичай в школі або в дошкільному закладі вчитель-логопед працює вісімнадцять годин в тиждень. А в нас вчитель-логопед і той самий олігофренопедагог повинен працювати сорок годин в тиждень. Тобто, крім того, що він здійснює комплексну оцінку розвитку дитини, він повинен ще проводити корекційно-розвиткові заняття. Хочу наголосити, для яких діток корекційно-розвиткові заняття. Це для тих діток, які взагалі не охоплені ніякими послугами. У нас такі діти в місті є, ми це вивчаємо, у нас є база даних таких діток, коли до нас звертаються діти, коли дитина, наприклад, має серйозну інвалідність, але в дитини ресурс є, тобто на її рівні може працювати спеціаліст. Є дітки, які відвідують приватні заклади і не відвідують дитячі садки, тому що батьки не роблять прививки, ну, в силу якихось там своїх переконань і все таке інше. Тому такі, такі дітки є. І наразі вже в нас на черзі з першого вересня записано тридцять п'ять дітей, які б хотіли в умовах центру отримувати послуги. Ми не дитячий заклад, тобто це такі послуги, коли дитина приходить, займається з корекційним педагогом, коли зручно мамі, це розробляється графік в першу половину дня, наприклад, або в другу половину дня, коли зручніше батькам. Ми працюємо з такими дітками, ну, на, на майбутнє хочемо працювати, тому що наразі зараз ремонтні роботи, і я думаю, що вони будуть успішно завершені, і ми будемо приймати діток цих у себе.
Пані Світлано, які вікові категорії дітей відвідують центр?
Так, з двох до вісімнадцяти років ми охоплюємо по законодавству. Ми інклюзивний ресурсний центр міста Черкаси, то ми охоплюємо дітей, які прописані по місту Черкаси.
Тобто з району, з інших міст не можуть?
Да. Чому? Тому що у нас на рівні області є тридцять два інклюзивно-ресурсних центри. Тобто майже в кожній громаді, О Т Г або, наприклад, місті або районі у нас центри створені. Там є спеціалісти.
Тобто кожна громада, кожен район забезпечує такими освітніми послугами.
Так. Такими послугами, да.
Зрозуміло. Заклад відкрили в минулому році, так, чому через рік роботи знадобився ремонт? Яку на момент відкриття центр мав ресурсну матеріальну базу? Чи було достатньо цього?
Зрозуміло, що недостатньо було, але центр створений був в січні місяці. Коли пройшли процедури Конкурсна основа, коли були фахівці, це було ще два місяці, тобто потужно запрацював центр практично з травня місяця. А вже міською владою, за що я дуже їм дякую, нам були виділені кошти. І в жовтні місяці було виділено чотириста тисяч, двісті тисяч на придбання обладнання для інклюзивно-ресурсного центру і двісті тисяч для здійснення ремонту в ресурсній кімнаті. Це така дуже дієва кімната для діток, тому що дітки, які не відвідують ніде ніякі заклади, це кімната для соціально-побутового орієнтування. Ми замовили меблі, там буде кухня для діток, наприклад, чайник, який дитина може прийти, принести з собою бутерброд, ну, зрозуміло, з дозволу мами. Може там зробити собі чай під супроводом, зрозуміло, педагога, попити чай. От ми зробили ресурсну кімнату. Це було зроблено до Нового року, а з Нового року робимо ремонтні роботи. Чому не так швидко? Тому що у нас п'ятсот з лишнім квадратів.
Пані Марино, за той час, протягом, ви сказали, більше року ваш син відвідує заклад. Як він змінився? Чого навчився?
Ну, он стал спокойней. Это ну, нас там понимают, <laughs> поэтому не нужно объяснять, как нужно с моим ребенком, потому что это и есть проблема чаще всего. И по речи мы немножко продвинулись.
Журналісти каналу ЮА Черкаси побували в інклюзивно-ресурсному центрі. Там планують обладнати кабінети для корекційних педагогів та кімнати для оцінки розвитку дітей з особливими освітніми потребами. Прошу переглянути сюжет, а потім обговорити детально.
На цих світлинах ви бачите, яким було приміщення центру до початку ремонту.
Шпалери були зірвані, штукатурка відпадала стара аж до кирпича, батареї гріли погано, тому ми тут повністю і нові будемо проводити монтажні роботи по батареям.
А це кімната для проведення семінарів та тренінгів. Нині тут відбувається ремонт, додає виконроб Олександр Бубела.
Наносимо стартову шпаклівку на стіни, їх рівняємо, місцями, де потрібно, збиваємо стару штукатурку і проводимо електромонтажні роботи.
У черкащанки Вікторії Блощинець тут навчається десятирічний син Богдан. Зі слів жінки, ремонту цьому приміщенню бракувало.
Саме приміщення повинно налаштовувати дитину, відчувати себе більш розкутішою, більше довіряти. А, на жаль, технічний стан приміщення не дозволяв цього робити. Дітки наші цього потребують, і для них кожен день, кожен рік – це затримки, це втрата в часі, і ми не можемо навіть роз-, вказати, що втрата в його здоров'ї, в їхньому розвитку.
Черкащанка Світлана Полинцева разом з донькою ходить сюди другий рік поспіль. Каже, у кімнатах мають бути речі, які б зацікавлювали дітей.
Ремонт впливає для на розвиток дитини, тому що одна справа, коли дитина приходить не відремонтоване приміщення і там Мало який об'єкт, щоб зацікавити дитину. Саме основне, щоб її проводити тут з ними заняття і консультації, це треба зацікавити дитину.
Ремонт завершать через місяць. Тоді, крім консультацій, у центрі почнуть проводити корекційно-розвиткові заняття.
Отож, пані Світлано, ми переглянули сюжет. Давайте зараз детально обговоримо, де відбувається ремонт, власне, і поступово підійдемо до того, який же вигляд матиме інклюзивно-ресурсний центр. Отож, де зараз відбувається ремонт?
Наразі відбувається ремонт на першому поверсі. А там будуть кабінети для корекційно-розвиткових занять для вчителів-дефектологів. Тобто ми плануємо окремо кабінет для практичних психологів, окремо для вчителя олігофренопедагога, окремо для вчителя логопеда. Ще плануємо зробити кімнату для психолого-педагогічного вивчення. Ресурсна вже зроблена у нас кімната. Ще плануємо зробити зал ел еф ка для дітей з порушенням опорно-рухового апарату. І на майбутнє, ну, зрозуміло, що там вікна у нас зараз потужно працюють, на другому поверсі ставлять. А взагалі на майбутнє ми плануємо зробити такий потужний центр для міста, де на другому поверсі ми плануємо створити кімнату для сенсорної інтеграції. Це для діток, які мають розлади аутистичного спектру, тому що це важливо. Зараз по діагностиці у нас дуже їх багато, і є потреба в цьому. Спеціалістів практично у нас немає в місті, або якщо є, то це приватні спеціалісти. Ми плануємо самі вивчити, як працювати з такими дітками, і створити таку кімнату для сенсорної інтеграції. Також ми в майбутньому, так.
Ну, це в майбутньому, це на плани, так? А до жовтня, власне, ось плануєте перший поверх.
Перший поверх, да, да.
Це вісім кімнат.
Зал ел еф ка вісім, да.
Що планують обладнати? Що тут буде? Тобто, який вигляд вони матимуть, ці кімнати?
Значить, ці кімнати є відповідні методичні рекомендації Міністерства освіти, які ми чітко дотримуємося, що потрібно мати кожен спеціаліст у своєму кабінеті. Так, для вчителя-логопеда окремо обладнання, для вчителя-дефектолога окремо, для практичного психолога окремо. До речі, дещо ми вже придбали ще в дві тисячі дев'ятнадцятому в січні місяці.
Так.
Діагностичний інструментарій, все обладнання придбано. Ми придбали сенсорну дошку для цих діток, планшети у нас є, у нас є ноутбук, з яким будуть працювати дітки, ну і, зрозуміло, інший навчальний матеріал.
Яке призначення діагностичного інструментарію, ви сказали, придбали?
Так. Значить, це відповідні іграшки настільні, різний ігровий матеріал. А ще крім цього, ми навчалися і оволоділи стандартизованими методиками. Це на рівні міністерства, вони були закуплені і подаровані на кожен інклюзивно-ресурсний центр.
І ми з ними працюємо і згідно рекомендацій придбавали ті діагностичні речі, нам, ті іграшки, ті настільні ігри, розвиваючі ігри, різні вкладки, втулки для дітей, які будуть до нас приходити. І, до речі, ці методики кожні розраховані під різні порушення для діток. Є дуже цікаві, наприклад, для вербальних діток, ті, що розмовляють, а є методики для невербальних діток, там, де визначається невербальний інтелект. Дуже цікаві.
Пані Марино, скажіть, будь ласка, як ми чули в сюжеті від мам, вони говорили про те, що хотіли б, щоб було, був би інший вигляд у кімнат. Так? Як ви оцінюєте стан? Тобто ви як мама задоволена? Тобто вас влаштовувала та база, яка була у центрі для вашої дитини?
Нет, когда <laughs> впервые я пришла в центр, э, ну, было вообще странно, что это центр, и это вообще какое-то государственное учреждение, потому что, ну, ремонт отсутствовал как таковой, и были прохладные помещения. Вообще, э, Светлана Васильевна тогда еще говорила, что все, что здесь есть, она сносила свое, потому что наполнения не было. И сейчас, конечно, то, что дело двигается и проходит ремонт, и будет э, оборудование специальное, ну, это прям уже жду <laughs> очень сильно.
Пані Світлано, а чому така ситуація? Тобто відкривають у місті центр чи при Черкаській міській раді і не забезпечують обладнанням, тобто немає належного обладнання, ремонту. Чому, чому виникла така ситуація?
Ні, ну відкрили центр, дивіться. Наприклад, можливо, було якесь приміщення, яке передбачено. Ну, для центру приміщення не було передбачено, тому що інклюзивно-ресурсні центри – це взагалі нові установи по Україні. Тобто якесь пристосоване приміщення для того, щоб нам дали для центру, його не було. Тому я особисто, як директор, запропонувала, що дайте приміщення, яке можна з нуля відремонтувати, тому що є державні будівельні норми для цих дітей, для цих центрів, там, де чітко прописано, яка повинна бути туалетна кімната, чим переробляти, наприклад, це, я вважаю, що це економічно, фінансово невигідно і це лишня робота. Да? Тому краще зробити все з нуля і все, щоб було зроблено досконало. Тому не стояло питання над тим, що там не дали кошти чи що. Зрозуміло, що це процес. Взагалі, я вам хочу сказати, інклюзивно-ресурсні центри, інклюзія – це взагалі процес в Україні. Тобто нема, ну, зрозуміло, те, що ми, було у нас обладнання, да, мама правильно каже, те, що було, ми принесли, да, в ці кімнати. Але це все вирішувалося. Тобто це не говорить про те, що влада була відсутня, да, що цим ніхто не цікавився. Я не можу сказати, що взагалі нічого не робилося в центрі.
Наразі з міського бюджету виділено один мільйон чотириста тисяч гривень. Чи достатньо цих коштів, аби зробити ремонт ось у цих восьми кімнатах на першому поверсі?
Поки що, да, для ремонту в кімнатах достатньо, але ще є питання, дах треба зробити.
Тому я вважаю, що, можливо, і надіюсь на це, що на наступний рік будуть додаткові кошти, не все зразу, і це ми все зробимо. Я ще, до речі, хочу сказати, що для інклюзивно-ресурсного центру за рекомендацією Міністерства освіти і науки України були виділені кошти для придбання інклюзивного І Р Ц. Не для всіх І Р Ц у Черкаській області придбані такі мобільні І Р Ц. Це співфінансування сімдесят відсотків з держави, тридцять відсотків – це міський бюджет. Цей автобус у нас є, наразі оформляються документи, але він повністю забезпечений. Що це таке мобільний І Р Ц? Скажу по-простому, це пересувний кабінет. Тобто в нас є дітки, які з інвалідністю, які не можуть приїхати в центр. Ми беремо спеціалістів, їдемо додому, та? Там є підйомник для людей, діток з інвалідністю. Дитина сама заїжджає на візку з мамою, і ми в цьому кабінеті обстежуємо дитину. Тому це дуже добре, я вважаю.
Пані Світлано, ви сказали, дах також потребує ремонту, але наразі, наскільки я зрозуміла, оцієї суми одного мільйону чотирьохсот тисяч гривень буде недостатньо, аби зробити ще й ремонт даху. І його переносять, я так зрозуміла, на, ну, трішки згодом, на наступний час. А скажіть, будь ласка, чи ну, не в аварійному він стані, тобто чи безпечно з таким дахом?
Ні, ні, да, він не в аварійному стані, тому що там, крім нас, ще знаходиться ще одна установа, дах не тече, опалення є, вода є, туалетні кімнати є на другому поверсі, але зрозуміло, що вони всі потребують ремонту.
Коли будуть відремонтовані ось ці вісім кімнат на першому поверсі, скільки дітей зможе тут отримувати послуги?
Значить, по законодавству для кожного спеціаліста е, має право він займатися із п'ятнадцятьма дітьми. Корекційно-розвиткові послуги мається на увазі, здійснювати в умовах центру. Наразі у нас поки що три спеціаліста, тобто тридцять п'ять дітей є. Я вірю в те, що буде збільшуватися кількість, що буде бажання корекційних педагогів у місті до нас завітати і працювати в умовах нашого центру. Будемо розширюватися і будемо більше приймати дітей, тому що потреба є. А взагалі-то обслуговуємо до тисячі дітей. Комплексна оцінка – це також обслуговування. Ще, які наші завдання центру? Ми ще здійснюємо навчання, ми здійснюємо вебінари, семінари, навчальні тренінги. Коли ми пишемо, наприклад, річний план, ми звертаємося до всіх закладів міста, які є запити, тобто вони нам надсилають на електронну адресу, і ми готуємо. Ми в минулому році провели навчальні семінари для закладів дошкільної освіти, навчальні семінари для закладів загальних середньої освіти, також для профтехосвіти, тому що центр обхоплює дітей з двох до вісімнадцяти років і забезпечує інклюзивну освіту і в закладах профтехосвіти, ще й позашкільної. Ну, наразі до нас з позашкільних закладів не зверталися, з профтехосвіти зверталися дітки.
Тобто ми можемо говорити про певну таку співпрацю.
Да.
Із закладом?
А ще, да, до співпраці. Ми співпрацюємо тісно із службою у справах дітей, з медичними установами. У нас угоди про співпрацю заключені. Наприклад, ми дуже часто проводимо семінари, ми запрошуємо представників, ми з охороною здоров'я дуже товаришуємо, тому що нова установа, ми повинні були за себе розповісти, вони там свої, да, якісь питання, і е, при кожній зустрічі ми виробляємо алгоритм співпраці, тому що це всі установи, які дотичні до цих дітей.
Коли плануєте завершити ремонт і, і, власне, коли можна вже розпочати так, надавати послуги ось у цих восьми кімнатах на першому поверсі?
Ну, взагалі ми плануємо, ну, до вересня зрозуміло, що можливо і ні, треба реально дивитися, я думаю, до першого жовтня однозначно у нас буде перший поверх готовий і може приймати діток. Ми зараз їх приймаємо.
Пані Марино, де зараз отримує послуги ваш син, поки наразі тримають, тривають ремонтні роботи в закладі?
А на другому поверсі і також в садочку делали, э, инклюзивный центр делает тренинги для психолога и э, наших воспитателей с инклюзивной группы в садике. Они прошли обучение, поэтому там нам тоже помогают благодаря инклюзивному центру.
Я хочу наголосити, розумієте, інклюзивно-ресурсний центр дає поради, і одне з завдань – відкривати інклюзивні групи в закладах дошкільної освіти, щоб не було сегрегації, що тільки прийшла дитина в центр і спілкується з дітками такими, як вона. Так? Тому і лобіюється питання того, щоб інклюзивну освіту впроваджують в загальноосвітніх закладах, в дошкільних, чи там школах, чи профтехосвіті. Да? І от, наприклад, хлопчик Марини, пані Марини, да, він, звичайно, в звичайній групі, але за підтримки там асистента-вихователів, там є корекційні педагоги, тобто він може і тут отримувати послуги, і додатково отримувати в закладі. Це все передбачено законодавством.
Пані Світлано, розкажіть, будь ласка, з першого вересня як буде відбуватися навчання, оскільки тривають ремонтні роботи? Пані Марина сказала, наразі відвідують другий поверх. Чи можна буде це поєднати?
Я ще раз хочу наголосити, інклюзивно-ресурсний центр у нас не відбувається навчання, корекційно-розвиткові заняття. А саме головне завдання інклюзивно-ресурсних центрів – це здійснювати комплексну оцінку, діагностування.
Як будуть вони відбуватися?
Це той центр, ті діагности, ті спеціалісти, які вивчають дитину і дають рекомендації і батькам, і в заклад, там, де буде перебувати дитина. А корекційно-розвиткові заняття вже як будь кабінети будуть здійснюватися. Для тих дітей, які не охоплені ніякими послугами, а взагалі перебувають вдома. Такі діти в нас є в місті Черкаси.
Тобто ви сказали, таких дітей вже звернулося тридцять п'ять.
Так.
Як і де отримати направлення, аби дитину зарахували до центру? Що потрібно для цього? Які довідки?
Ніяких довідок не треба. По-перше, до нас звертаються батьки. Понеділок, п'ятниця у нас консультативний день. Батьки телефонують. Ну, до речі, говорила пані Марина, у нас є сторінка на Фейсбуці. Ми там все абсолютно прозоро виставляємо, як до нас звернутися, яка наша електронна адреса, нам батьки пишуть, постійно звертаються. Да? Наприклад, мама приходить. Да? Законодавством передбачено, коли приходить до нас мама, можливо, вона десь там з психологом спілкувалася, він порадив. А ми для того і є, як спеціалісти, дивимося, чи є в дитини порушення, чи нема. До нас абсолютно можуть прийти нормотипові діти, яким треба, можливо, мама говорить, що проблема там з емоціями. Працюйте як психолог, або порадьте мені, що мені з ним робити. Да? Часто дуже батьки, ну, є в нас таке, да, що ми хвилюємося, можливо, дитина щось там не така, бо там у сусіда така, а ми з кимось порівнюємо. До речі, це не треба порівняти свою дитину, треба тільки з нею порівнювати, і її успіхи тільки з її успіхами. І часто батьки приходять, там, ну, якихось у них підозри, да, щось здається. Ну, ми їх розвінчуємо, ці всі підозри, тому що дитина має ресурс і все, тому для цього треба установа. Ми не говоримо, що тільки...
Тобто і такі батьки звертаються.
Однозначно, так.
Дякую вам, пані Світлано, дякую вам, пані Марино. Сьогодні ми говорили про те, які послуги для дітей з особливими освітніми потребами надає центр, що планують обладнати в інклюзивно-ресурсному центрі Черкас, де займатимуться діти з особливими освітніми потребами до завершення ремонту. Це була програма «Тема дня». Дивіться нас на Суспільному щобудня о дев'ятнадцятій двадцять. До побачення.